Ось це ось лишилося сіно з минулого року, коли не вистачало, докупляли, коли було дуже багато овець. Залишилося. Так ми його ще не докормили. Ми ще там солома, коли були свині років три тому назад. Перший раз смалили, купляли. І загалом тримала лише два роки. Перший рік було три свинки, і другий рік взяли дві свинки, кормили. Ось так. Зараз покажу з іншої сторони. Ось з цієї сторони лишилося сіно. Люцерка. Ось лугове сіно також лишилося. Догодовуємо. Вон далі сіно в тюках минулорічне. Вон там два дерева у нас вітром завалило, було три. Ми їх на дрова пустили. Все ж ми топимо піч дровами. Також і газом опалюємо. Це у нас огородик невеличкий. І там луг приватизований. Обробляємо як можемо, але вже, мабуть, обробляти не будемо. Овець продали, тому що скрутно, тяжко. Техніки ніякої немає, економиш. Останні кошти вкладаєш і останній час на цих овець. Все вручну тягав. Так, я не жалкую, шість років прозаймався, було добре, поки не було того, що сталося. Тяжкі часи. У багатьох тяжкі часи. Так, збираю кошти на дім. На цьому каналі намагаюсь заробити гроші. І мріяв також з самого початку заробити на дім. І зараз мрію, але не виходить. На моєму каналі <clears throat> різна тематика. Кого цікавить, заходьте, дивіться. Гадаю, зацікавить. Територія мого участку і перспектива дуже величезна, але мені не вистачало грошей. Можливо, правильного використання, але загалом здебільшого грошей великої або десь навіть не дуже великої, але ж більш-менш достойної суми. Тому що зарплати Не дуже велике, ледь-ледь викручувались. Були часи, коли навіть півроку було дуже скрутно. Але нічого. Нічого. І тому ось майже в кожному ролику я намагаюся, намагаюсь висловити свою думку, своє прохання до того, щоб хто міг би <clears throat> допомогти у зборі коштів на будинок, на купівлю будинку. Хто міг би докластися до цього, був би вам дуже вдячний. Отак от. Кажу, як є. Не прибрехую, не вигадую. Саме потрібні кошти на будинок. Ось так. Деякі збирають різними способами на різні потреби для себе, на вигадані теми, вигадані проблеми, але мені потрібно саме на будинок. Зараз покажу овечок, які залишилися. Так, оце вівці залишилися, вони були дуже маленькими, як нам залишили, як влітку, в серпні місяця. Забирали, оцих лишили. Маленький зовсім був цей рахітик біленький. Догодовуємо це сіно. І все. І все. Можливо, тиждень, можливо, місяць. Наскільки висить. І бачите, яка ніжка. Шкода його. Але нічого. Виріс. Виріс. Ось такий. Такий. Беша, беша. А то овечка. Теж маленька, але більш-менш здорова. Фізично. Так, є посилання на банку, на збір коштів на будинок. Якщо когось цікавить. Це все, звісно, буде потім прибиратися. Все це буде. Все загородь буду прибиратися. Отак от. Отак от. От і все. Життя продовжується. Будемо жити і відбудовувати своє життя. І робити його на краще. Без пафосу, як є. Всім дякую. До побачення. До нових зустрічей.